За легендою, в неї рак, онкозахворювання. Вона повідомила про це у неділю. В понеділок вона вже зробила операцію, а у вівторок чи середу вона вже була вдома. І тепер чергова порція інформації, комунікації зі своїми шанувальниками, яка виглядає ось так. Спасибо всем, кланяюсь всем, кто молится и желает добра. Я уже дома, мне еще больно, впереди много лечения или немного. Как распорядится Господь, уповаю на Него и благодарю вас всех. Тобто, що це означає? Впереди много лечения или немного? Так успішна ця аля операція чи не успішна ця операція? Ну, судячи з усього, тут треба розбиратися, але, друзі, я хочу вам зауважити, що гру пропагандисти і блогери розділилися на два табори. Одні просувають ідею з дійсно смертельною хворобою, типу у Сімонян все взагалі погано, там не тільки онкозахворювання з грудьми її, так, з молочними залозами, а також може бути і рак кишківника, і, відповідно, сердечна недостатність, і навіть, можливо, жити Сімонян недовго залишилося, і вона підігрує фактично, ну, ймовірно, цій версії, тому що, от каже, лічення осталось немного. Опозиційний журналіст, російський письменник, політтехнолог Ростислав Мурзагулов класно прокоментував, мені сподобалося. Давайте послухаємо цей уривок.
Говорила неправдивую информацию.
Да, при этом она очень умеет как бы залезть под кожу людям. Например, у меня есть люди, которые, значит, в Москве, придерживаясь антивоенных позиций, значит, мне отказывались давать о ней информацию, говоря, что нет-нет-нет, вот Марго, я, значит, про нее не буду, она, знаешь, мне там помогла вот в такой, в такой ситуации. То есть она это понимая, что как бы вот эти люди, которые на самом деле вот совершенно из другого политического лагеря, они ей нужны, она обкладывалась этими подушками, она некоторых на работу к себе переманила, она некоторых подкупала напрямую, значит, какими-то как бы ништяками, которые она им давала. То есть, ну, там где-то ребенка на работу устроила, да, где-то кому-то в больнице помогла, чтобы вылечили, а не залечили до смерти, как российские врачи всегда умели и могут и сейчас, большие мастера. И вот, соответственно, когда она вот это вот, значит, вот под этим орденом, там, значит, мне сейчас будут резать, я прекрасно сразу понял, что никуда она не помрет. Было видно по лукавой ее физиономии, потому что актриса-то она, конечно, так себе. Как бы сказали продюсеры, там какие-нибудь типа Феди Бондарчука, они сказали бы, ну, деревянная, ну, деревянная. Ну, видно, что врет. И поэтому я сразу как бы
Ну, Ростислав Мурзагулов, очевидно, реагує на цей відос, цей фрагмент з ефіру Соловйова, пропагандиста ще одного, недільний, де, власне, цю новину Сімонян повідомила. Давайте подивимося і про те, на що зауважує Мурзагулов, що вона там нещиро грає фактично свою роль. Цікаво, от ви помітите цю нещиру гру, якщо так, напишіть про це в коментарях. Будь ласка, цей епізод.
Доме просто уже не просто не запираются, а их уже, по-моему, снесло этим ветром судьбы. За то время, что мы не виделись с вами с прошлого эфира, за эту неделю у меня диагностировали страшную тяжелую болезнь. У меня завтра операция как раз вот здесь, под этим орденом. И я все равно пришла, потому что патриарх сказал, что я
<laughs> Ну, отака от історія. Я думаю, що тут більше Сімонян хотіла розповісти не про свою хворобу і зробила це, ну, на думку Ростислава Мурзагулова, недостатньо якісно з акторської точки зору, а більше вона хизувалася оцим орденом, який ви бачите на її грудях. Що це взагалі за орден? Це окрема цікава історія, яка передувала якраз її походу на ефір Соловйова з шаленими новинами про смертельну недугу. Патріарх Кирил, цей ФСБшник, зустрівся з нею в суботу минулу, вручив їй орден і з такою приміткою, що це, значить, Маргариті Сімонян, воїну Отечества, за защиту традиційних цінностей. Так, от, власне, ця подія була головною для Маргарити ще в суботу, а вже в неділю вона почала вішати всім лапшу відверто про те, що в неї якась там смертельна недуга. Чому я кажу, що це дуже схоже на лапшу, і от підтверджує наш колега з Російської Федерації, письменник, політтехнолог, опозиційний журналіст цю всю історію. Тому що вже навіть частина пропагандистів пишуть ось такі історії, що якщо це операція, то, очевидно, не в пользу этой операції, якщо обговорюється, відповідно, відставка Маргарити Симонян. І це насправді більш реалістична версія, уйти красиво, так? Тобто зробити із себе смертельно хвору людину, яка віддала на поталу там отечества, вибачте за мій суржик цей постійний, але по-іншому я пояснювати цю історію не можу. Значить, на поталу отечества вона віддала все своє здоров'я, і тепер от вона, як мучениця велика, з орденом від патріарха Кирила лягає під ніж для того, щоб залишити по собі якийсь вагомий спадок. А справа може бути банально в тому, що відбувається зачистка пропагандистського поля, і проводить цю зачистку і в це вірять її от колеги по пропагандистському цеху, і вони самі, власне, цю версію і просувають. Авторство цієї зачистки, очевидно, належить Сергієві Кирієнку. Це фактично глава путінської адміністрації і людина, яка займається інформаційною політикою, зокрема, дуже суттєво займається інформаційною політикою по інтеграції нових територій, так званих Російської Федерації, ДНР, ЛНР, Запоріжжя, Херсонщина. Тобто він фактично керує цими територіями. І, як пишуть, власне, в сегменті Телеграму російському на цих помойках, що він поклав, ну, дуже таке велике око на власне цей потужний пропагандистський ресурс, який називається медіагрупа «Росія Сейчас». Це РТ Russia Today, це РІА Новості, там ще є кілька впливових таких ресурсів, які фактично уже з 2013 року, це означає 12-й рік, керує Маргарита Сімонян. Пора на покой, очевидно, так, і Сергій Кирієнко мутить всю цю історію. І в неї, друзі, вірять не в версію зі смертельною хворобою, як сама по собі, так, а у версію з тим, що Маргарита Сімонян пора на покой. Ось, є ще одна цікава версія, це вже я так думаю, але вона достатньо також очевидна. Чому? Тому що якщо ви зайдете на її телеграм-канал і почитаєте останні її пости, чого вони стосувалися за день, за два, за три дні до цієї шаленої новини про її начебто онкохворобу, то ви там побачите пости ось про це. Це, друзі, праця всього життя Маргарити Сімонян, як вона каже, 426 сторінок відверто фантасмагоричного, якогось ну, повного бреду в лихоманці десь або під наркотою, ну, я не знаю, <laughs> написаного. Можете почитати рецензії, це все є. Значить, вначале було слово, в конце буде цифра. Це така... Це роман, я не знаю, це трактат в стилі, я не знаю, Майн Кампфа, Гітлера. Коротше, це якесь насліддя, де в напівфілософській, в напівказковій, в напівбредовій формі описане майбутнє і наслідки імовірного ядерного конфлікту на планеті Земля. Найщасливіше місце, звісно, там це Москва віртуальна і Геленджик, де за допомогою якихось чіпів у своїх ладонях люди можуть притуляти їх до своїх очей і повертатися у ці щасливі місця і їсти там розсольник в ресторані Пушкін. <laughs> Ну, коротше, це така історія. Але дивіться, привертання уваги до книжки, яку Сімонян називає працею життя, але продажі цієї книжки, ну, вони насправді не такі великі сьогодні в Російській Федерації. Це легко перевірити, зайти на якісь ресурси, ці букіністичні російські, подивитися, як взагалі цей товар, яким попитом він користується. Чому б це не було б такою піар-кампанією цієї книги? Так, велика мучениця, людина, яка вмирає, людина, яка віддала себе, я ж кажу, цій ідеї імперіалізму, об'єднання русских земель і русскому вот этому всьому міру, значить, написала книжку, і тепер ця людина, власне, як мучениця, як пророк Махамад помирає, і, значить, ця книжка, треба її якимось чином підтримати. А потім, знаєте, коли продажі цієї книжки в передсмертній агонії, так, ну, умовно, Сімонян, злетять до шалених висот, буде чудодійне зцілення. Тому що лічиться, як вона пише, осталось времени много или немного. Якщо немного, то це чудодійне зцілення <laughs> відбудеться Маргарити Сімонян, коли її книженця зайде, так, залетить, ну, фактично у світ. Взагалі, дуже цікаво, чому стільки взагалі шуму навколо хвороби. Ми можете от просто пригадати цей момент 9 місяців тому. В клінічну кому ввели її чоловіка. Це Кеосаян, пропагандистський режисер, зняв гамно кіно про Кримський міст, який так і називається «Кримський міст», це його остання робота. До сценарію долучилася його дружина Маргарита Сімонян. Коротше, він лежить в клінічній комі, в нього проблеми там теж з серцем, але ця історія хоча б має якісь беки, має якесь підґрунтя. Людина переносила операції на серці у 2009-2010 році, і логічно, що це могло закінчитися зараз якимись ускладненнями. Людина не молода, якась там клінічна зараз ця кома і так далі, і тому подібне. Але на що я звертаю увагу, що 9 місяців, коли в нього погіршилося типу здоров'я, не було стільки інформаційного шуму, не було цього всього тла, не було конкретного піару, було затища тижнів на два, де всі мовчали, вона мовчала, всі мовчали, ніхто не хотів висувати це на передній план, на ці передовиці пропагандистські і так далі. Тут ми бачимо абсолютно іншу історію. Ми бачимо театрально зрежисовану фабулу, в якій є вступ, початок, кінець і так, і ще якийсь епіграф, розумієте, і з послісловієм. Ось, і це все супроводжується абсолютно комунікацією Маргарити Сімонян на її соціальних мережах, де вона тут входить в кому, там чи куди на операцію <laughs> лягає, то там вона вже їсть шоколадку, там відписує всім цим, значить, якимось військовослужбовцям російської армії, які там шлють їй величезні привіти. Ви просто зайдіть на цей ресурс і подивитеся. Тому версія така, що це може бути відвертий піар книжки, або все ж таки пристанемо на версію РУ пропагандистів значить, по цьому Z-цеху з приводу того, що все, фактично година залишається для Маргарити Сімонян, тільки не в її житті, а в її професійному житті. І піде вона з величезним спадком, ну, так званим, так, як велика мислительниця, і краще було б, ще раз покажу цю людину для Сергія Кирієнка, щоб вона вообще так згинула з очей подалі. Ну, дивимося, дуже цікаво, можемо робити ставки, яка з цих версій, от я сьогодні три озвучив, яка з них переможе.